Брати Гримм. Вовк та лисичка. Жила лисиця у вовка прислужницею. І що вовк її примушував, те й лисиці і доводилося робити. Від того, що була вона за нього слабша. І захотілося лисичці хазяїна такого позбутися. Трапилося якось іти їм разом лісом, а вовк і каже:
Руда, дістань мені щось поїсти, а інакше я тебе з'їм.
А руда й відповідає: Я знаю одне селянське подвір'ячко. Є там двійко молодих ягняток. Якщо хочеш, давай одного вкрадемо. Це вовку сподобалося. Пішли вони туди. І вкрала лисичка ягня, принесла його вовку, а сама побігла. З'їв вовк ягня, але цього було йому замало. Захотілося йому здобути друге, і пішов він, щоб його вкрасти. Але вовк був такий незграбний, помітила вовка мати ягняти і почала так сильно кричати й бекати, що збіглися селяни. Знайшли вони вовка і так його побили, що він, кульгаючи і виючи, прийшов знову до лисички.
Ти мене, однак, добре підвела,
сказав він.
Хотів я було украсти друге ягня, але спіймали мене селяни і сильно мені боки нам'яли.
А лисиця й каже: А ти навіщо такий ненажерливий? Другого дня пішли вони знову у поле, і каже вовк:
Лисиця руда, дістань мені щось поїсти, а інакше я тебе з'їм.
А лисичка й відповідає: Я знаю одне селянське подвір'я. Сьогодні ввечері там хазяйка млинці пече. Давай їх украдемо. Пішли вони туди. А лисиця весь дім навкруги обшарила, все роздивлялася та принюхувалася, доки не дізналася, де горщики стоять. Украла потім шість млинців і принесла їх вовкові. На тобі, їж, сказала вона йому, а сама пішла своєю дорогою.
Проковтнув вовк млинці миттю і каже.
Вони такі смачні, що мені ще хочеться.
Пішов та звалив усю миску на підлогу. Одні тільки скалки залишилися. Піднявся галас, і з'явилася хазяйка, помітила вовка, стала людей кликати на допомогу. Збіглися люди, стали бити його хто чим. І побіг він на обидві ноги, кульгаючи і голосно виючи. До лисиці в ліс,
Що це ти мене так сильно підвела?
скрикнув вовк.
Спіймали мене селяни і начесали мені спину.
А лисичка й відповідає: а ти навіщо такий ненажерливий? Третього дня вийшли вони разом на поле. Вовк, кульгаючи, ледь встигав за лисичкою і каже їй.
Руда, дістань на мені щось поїсти, а інакше я тебе з'їм.
А руда відповідає: я знаю одного селянина, він зарізав корову, і засолене м'яско лежить у нього в коморі в діжці. Давай його вкрадемо, сказав вовк.
Так, давай підемо скоріше разом, а ти мені допоможеш, якщо я сам вибратися не зможу.
Ну що ж, підемо, мабуть, сказала лисичка і показала всі шляхи й лази. Ось дісталися вони нарешті до комори. А було там м'яса дуже багато. І вовк миттю взявся за нього і подумав.
Усе з'їм, часу вистачить.
Лисиця теж як слід наїлася, але все навкруги роздивлялася і часто підбігала до дірочки, через яку вони в комору залізли. І все пробувала і пробувала, чи достатньо дірка широка, щоб у неї пролізти. А вовк і каже.
Лисичко, мила, скажи мені, чому ти все взад та вперед бігаєш і все кудись вискакуєш?
Та треба ж подивитися, чи не, не йде хтось, відповідає хитра лисиця. Не їж тільки занадто багато. А вовк і каже.
Я не піду раніше, ніж всю діжку не зжеру.
А між тим приходить у комору селянин. Почув він шерех лисячих лап. Як побачила його лисичка, одразу же вискочила назовні і утекла. А вовк слідом за нею. Але він так набив собі живота, що пролізти не зміг і застряв у дірці. Узяв селянин дубину і вбив того вовка. А лисичка утекла в ліс і рада була, що такого ненажери позбулася.